Угу.
Школа героїв, у нас новий спікер. Все дуже просто. Ви пару слів про себе, ну а далі я задаю запитання. Готові?
Так.
Добре.
<clears throat> Я починаю про себе, так?
Так.
Окей. Мене звати Anthon Onyshchenko, я займаюся фінансами для малого та середнього бізнесу. Сам я з сонячного міста Херсон. Херсон One Love. Ось, якщо коротко, то так. <clears throat>
Добре. Ви думали в дитинстві, що от там в п'ятому класі ви будете займатися в майбутньому фінансами для малого і середнього бізнесу?
Я знав точно, що я буду дуже сильно пов'язаний з якоюсь професією, яка стосується математики, вичислень, вирахувань якихось математичних дій, тому що мені мама, ми з мамою часто про це говоримо, про те, що я читати не міг, але знав таблицю цих, як таблицю умноження, чи як її там правильно називають. Ну, коротше, знав її от просто от А до Я. Тому я дуже сильно любив математику, дуже сильно любив думати, щось комбінувати, складати, перекладати, дивитися, якісь алгоритми будувати і так далі, і так далі. От. І дуже любив спорт. От.
Угу.
І ось якось з цього всього і комбінував, тому що спорт, він потім <clears throat> дав певний такий, не знаю, як би сказати правильно, певний стержень, певне таке коріння для мого опору, ось так скажу. Ось, і якраз такий математичний підхід до життя, плюс формування цієї опори, от якраз воно і склалося таким чином. От, я з дитинства знав, що це, я не знав, що це буде саме фінанси, але я знав, що це буде щось схоже, щось дотичне.
Добре. А були в дитинстві якісь приклади, історії якісь життєві, які от могли сказати, чувак буде займатися фінансами? Отак, якщо пригадати, можливо, були якісь історії в дитинстві, які вже тоді натякали, чим би ви займалися?
Я з самого дитинства дуже любив все рахувати.
Угу.
Все, що тільки можна було, я завжди щось рахував, щось думав, щось складав, щось вираховував, додавав, ділив. Мені було це дуже цікаво подивитися, а що ж, якщо отак взяти і до цього додати, то що тоді буде? Я дуже любив <clears throat> брати якісь речі, планувати, ну, як така історія, як план-факт робити. Так, до речі, це в спорті дуже, дуже розповсюджена історія, коли ти береш якийсь план тренувань, ставиш собі якусь ціль, і потім йдеш і досліджуєш, що працює, що не працює, як, і, ну, такі от перебор цих варіантів, комбінацій, це таке от, мене це завжди дуже цікавило, бути ефективним, бути з цифрами, бути логічним, це класно для мене.
Угу. А як ви вирішували, куди поступати? Батьки вам щось порадили, чи самі пішли, чи просто доля так склалася?
Ні, в мене було лише питання, в мене було два вузи: державний університет і технічний університет. Я здав ЗНО десь там близько 180 по математиці, 175, щось таке було на той час. Це був 2009 рік, здається. От. І в технічний вуз я не пройшов, тому що там було дуже-дуже складно з бюджетом, і вибрав просто той вуз, який був дешевше на той час. Все, ось так.
Добре. Який це був факультет? Чи дав вам щось вуз в подальшому?
Я скажу так, що в вузі я дуже сильно плотно познайомився зі спортом. У мене навіть була така історія, коли мене на четвертому курсі першокурсники випадково сплутали з викладачем і поздравили з днем викладача. От, і в мене було такий ще забавний випадок. У мене на той час була дівчина, таке моє перше кохання університетське, і ми з нею дуже часто сміялися. Я, до речі, це писав про це пост на Фейсбуці, про те, що в неї дуже часто запитували, чи не на фізичному вихованні я навчаюсь. <laughs> От. Тому що от стосовно цього, то перше, що можу сказати, я дуже сильно подружився зі спортом і побачив, що таке проявляти характер, стійкість, бути визначеним, тобто і робити те, що потрібно робити, тобто накоплювати ось цей потенціал для того, щоб він потім тобі давав плоди й бенефіти. Тобто визначитися, робити те, що потрібно робити, тому що коли ти приходиш в залу, в мене, наприклад, що стосується спорту, то в мене все було дуже жорстко. Я пам'ятаю нашого першого тренера, щоб ти там десь достав телефон, щоб ти там десь щось, ну, це взагалі, ну, так не працювало. От. Тому більше університет, він дав софт-скілову історію, як комунікувати з людьми, як домовлятися, як бути активним, проактивним там, і так далі, і так далі, як десь розуміти людей, відчувати людей. Ось це більше. А все, що стосується хардскілів, це вже потім після універу, додаткові курси спеціалізовані там для фінансистів, по фінаналізу, п'яте-десяте.
Угу. Зараз, оглядаючись назад, <clears throat> що б ви собі порадили собі, там, підлітку, який думає, куди поступати?
Угу.
Ви вже знаючи вже знаючи життя трошки, повертаємося назад, і у вас є знову вибір, куди поступати, і вас будь-який вуз візьмуть.
Дивіться, Угу.
Куди б ви пішли?
Я сьогодні про це писав пост на Фейсбуці, про те, що я б собі 20-річному порадив тільки одне – пити більше води. <laughs> Чистої води. Все. <laughs>
Окей, добре. Після вузу ви працювали, чи почали працювати ще під час навчання вузу, чи може ще в дитинстві заробляли?
Угу. Під час я працював з, я не знаю, з 15, певно, років, але це був такий просто чисто фізичний якийсь труд, щось там загрузити, вигрузити, розгрузити, допомогти там і так далі, і так далі.
Які у вас були?
І ось так. Коли я був в універі, я працював дуже в різних сферах, і в сфері, на той час було дуже популярно роздавати лістовки. А з третього курсу я працював охоронцем в нічному клубі.
Були якісь кумедні історії в нічному клубі?
Були, але вони не для дітей, вони такі дорослі дуже. <laughs>
Окей. А як так вийшло, що потім ви почали займатися вже фінансами? Що до цього призвело?
А я та людина, яка освічено, коротше, в мене була одне дуже велике питання, а чи буде працювати ось це те, що ми вивчали в універі, в реальних компаніях? От. Чи буде воно, ну, чи це взагалі, ну, якось мечиться, чи це, в принципі, реалістична історія, чи ми якби ну, робимо одне, вивчаємо одне, а далі буде зовсім інше. І мені було дуже цікаво, і я, в принципі, може, перший рік після закінчення магістратури я якось там десь щось перебивався, ну, така потеряність була певним чином, професійна, тому що Херсон – це не дуже велике місто, де можна зайти якісь цікаві перспективи. На той час було так точно, без досвіду роботи. От. А потім, може, десь півроку, рік після закінчення, після того я почав працювати за фахом і все, і в 27, якщо я закінчив 22 роки, в 27 я вже був фіндиректором невеликої компанії, але на той час і по тим міркам доволі такої потужної. От.
Як ви думаєте, чому вас молодого взяли відразу там фіндиректором? Або не взяли, чи ви там якось йшли?
Ні, я працював як фінансист, як людина, яка працює, нараховує там заробітні плати, пільги, шмільги і так далі, і так далі, там багато всього.
Цього?
Я займався більше фондом <clears throat> оплати труда, тому що там була дуже хитра, ну, як дуже складна така схема. От.
А після цього просто стечение обстоятельств. Фіндір, який був тоді, він звільнився. І мені запропонували, ну а чому і ні? Сміливим покорюються міста, тому чому ні?
Добре. Що ви думаєте щодо фінансів взагалі у нас в Україні? Які перспективи, чи є смисл цим займатися? Що взагалі порадите в цій сфері починаючим студентам?
Я скажу так, що то, що я зрозумів за свої там близько 10 років фінансової практики, як в наймі, так і приватної практики, що на це потрібно, тобто, будучи фінансистом, я би рекомендував дивитися на фінанси значно ширше і не бути просто розумним калькулятором, який може там P&L скласти, там звіти якісь порахувати, звести це все. Я би дивився на це все як на таку магію цифр. От. Тому що в цих цифрах, в цій побудові цієї системи є дуже багато цікавих моментів і дуже багато таких яскравих площин, яскравих таких варіантів, як можна збільшувати і ефективність компанії, і ефективність свою особисту, коли ти бачиш ці всі полотна цих цифр і розумієш, що, де, як, куди. Тобто це класно, як на мене. Тобто, ще раз підсумую, що не ограничуватися, не лімітуватися, коротше, лише цифрами як цифрами. І друге, це я б ще додав сюди так звану когнітивну науку, тобто про те, як ми мислимо, про те, як ми сприймаємо інформацію. Тому що від цього, в принципі, йдуть всі рішення фінансові, всі рішення нефінансові в нашому житті. От. І якщо це все поєднати, то можна дуже і дуже непогано жити.
Добре. Як думаєте, якою має бути сума, з якої податку брати не треба? От ви як фінансист, люди заробляють гроші, до якої суми там, на ваш погляд, треба брати податки, а до якої там не треба?
Ви маєте на увазі податок з доходів приватних осіб?
Да, хай буде так, сперва, просто з кожної людини. Яку б суму ви залишили і не оподатковували?
Дуже цікаве питання.
Ну, так ви ж в школі героїв, да.
<laughs> Ну, враховуючи зараз, я би, певно, сказав, що від 1000 доларів.
Тобто до 1000 доларів, в принципі, дьоргати людей немає смислу.
Вообще не дергайте, ребята, до 1000 доларів навіть не звертайте на них увагу. В гарному сенсі цієї фрази.
Добре. А як би ви оподаткували після 1000 доларів?
Не знаю, я би, може, подумав на рахунок якоїсь прогресивної шкали оподаткування.
Угу.
Тобто від 1000 до 5, від 1000 до 3 я би зробив щось мінімальне. От, а від 3 до 5-7 і від 7 і далі. От щось таке. І ще б я сказав би, я б ще додав би таку штуку, що оподатковувати від 1000 доларів, але при цьому ще додавати сюди в розрахунок накопичення. Тобто, якщо людина з 1000 доларів, ну, наприклад, з 1000 доларів до 3000 доларів нічого не накопичує, в неї немає ніякої фінансової подушки, тобто вона живе, як то кажуть, в нуль, то я б навіть і таку людину не оподатковував би.
Добре. А є книжки, які вам, ну, ви читали, вам сподобались? Художня література або професійна. Можете навести пару прикладів, що вам зайшло?
Так, Насім Ніколас Талеб, всі книги, які є. Це я просто його фанат бешений. Андрій Курпатов. У нього дуже багато також книг. Це по психології. Зараз секунду покажу. Вона у мене як посібник. Мальком Гладуел «Генії та аутсайдери».
Угу.
<clears throat> Напевно, можу зараз заглянути просто в свої книжки, що там у мене ще є. Секундочку, якщо дасте, <clears throat> то скажу. 12 правил життя Джордана Пітерсона. Це для мене це супер крута річ. І я би ще додав, напевно, цього. Блін, дуже, дуже сильно хотів швидко так сказати. Блін, зараз не згадаю, треба <laughs> подумати.
Та, ні, та ви вже багато, багато назвали.
Що такі.
Окей, поїхали далі.
Угу.
Сучасна молодь. Ви для себе щось відмітили в молоді? Там, може, вони якісь інакші, чи такі самі, чи може їм щось треба, або взагалі їм не треба. Що б ви сказали про сучасну молодь?
Ви знаєте, я живу дуже поряд з загальноосвітнім ліцеєм.
Так.
Я живу не в Україні.
Угу.
І я бачу молодь кожного дня. Я бачу молодь кожного дня, тому що я тренуюсь в залі кожного дня з молоддю. І в мене одне питання, яке на рівні парадоксу, яке я зараз не можу зрозуміти. Вони або супервільні, суперкруті, супер просто офігенські, або супер потеряні. От я не можу це зрозуміти. Я не можу сказати, що так або так. Тобто, як то якось дихотомічно визначити не можу. Але я просто, напевно, в певній мірі я трошечки навіть заздрю, тому що в них є зараз AI, в них є зараз стільки свободи, стільки інструментів і можливостей для реалізації себе, що, ну, я не хочу бути як людина з минулого покоління, типа, а у нас такого не було. <laughs> От. Тому можу сказати тільки так. От все, що приходить на думку. Я згадав книжку «Шерлок Холмс».
Угу. Крутяк. Добре.
І Том Сойер.
О, прикольно.
Я, до речі, Тома Сойера перечитую ще раз зараз, в принципі.
Цікаво. Окей. Ну, ще кілька запитань таких щодо фінансів трошки. Як думаєте, що таке, ну, за скільки взагалі років можна навчитися?
Давайте.
Чи може за півроку можна навчитися і вже заробляти у фінансах гроші? Чи треба 5 років в вузі навчатися? І що там, ну, чому саме треба навчитися? Що треба вивчити?
Я думаю, що озираючись на свій шлях, я скажу, що треба просто прибрати гординю, прибрати цю надмінність, пихатість, високомірність, вчитися у всіх і вчитися комунікувати, де формула комунікації – це комунікувати, щоб вміти пояснювати простими словами складні речі. От це, в принципі, все. Тобто, коли ти це все прибираєш, коли ти, скажу так, навчитися бути крутим і при цьому дуже простим. Офігенно. От мені це в житті дуже сильно допомагає. Бути крутим, знати собі ціну, але бути при цьому простим, не надмінним, не пихатим, не таким горделівим і так далі, і так далі. От. Я просто до чого веду? До того, що я дуже часто і дуже багато знаходжусь в бізнесі і спілкуюся з першими особами, і, ну, частенько це зустрічаю. І це не дає реально рухатись вперед.
Реально щось змінювати, бути таким пластичним, flexible і так далі. От. А так, ну, ніяких філософських порад я давати не буду. Життя – це життя прожити, не поле перейти.
Добре.
<laughs>
Останнє запитання.
Давай.
Діти часто питають, чому, навіщо воно їм треба, чому вони приділяють свій час, спікерам ніхто не платить, нащо воно вам треба?
А оця наша з вами розмова?
Так.
Я люблю авантюри. Чому ні? Це перше. А друге, якщо якийсь підліток гляне на мене і задасть собі не те, що зрозуміє, а задасть собі правильні питання, мені буде плюс в карму, а я буду радий допомогти. Все. Не більше, не менше.
Школа героїв знята.